Доброго дня! Тема уроку «Як потрібно піклуватися про своє здоров'я». Пригадайте, чому життя і здоров'я людини називають найвищими цінностями? Розгляньте зображення, що таке здоровий спосіб життя людини. Здоровий спосіб життя – це позитивні емоції, корисні звички, руховий режим, правильне харчування, сон та особиста гігієна. Без здоров'я не може бути повноцінного життя. Кожна людина має дбати про своє здоров'я. Краще запобігти захворюванню, ніж лікуватися. Прислухайтеся до власного самопочуття. Діти, запам'ятайте, здоров'я – це стан організму, за якого всі органи добре виконують свої життєві функції. Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ визначає здоров'я як стан повного фізичного, психічного, духовного і соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб або фізичних вад. Останнім часом у світі й Україні почастішали так звані хвороби цивілізації. Це ожиріння, хвороби серця і кровоносних судин, нервово-психічні розлади, цукровий діабет. На жаль, протягом останніх десятиліть ці хвороби помолодшали, тобто частіше трапляються ще в молодому віці. Учені встановили прямий зв'язок між цими хворобами і малорухомим способом життя, негативними емоціями та неправильним харчуванням. Як сформувати здоровий спосіб життя? Для цього потрібно регулярно виконувати фізичні вправи і водні процедури, для загартовання приймати повітряні та сонячні ванни, дотримуватися розпорядку дня, чергувати працю з відпочинком, раціонально і повноцінно харчуватися, вживати в достатній кількості білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини і вітаміни.
Перебувати на свіжому повітрі. Доброзичливо ставитися до людей, дарувати любов своїм рідним і близьким. Виробляти корисні звички і уникати або позбавлятися шкідливих. Присвячувати вільний час тому, що подобається, отримувати відчуття щастя, розкривати свої таланти та здібності. Усвідом, твоє здоров'я значною мірою залежить від тебе самого або самої. Здоров'я – одна з головних умов досягнення успіху у житті. Дотримуйся здорового способу життя. Нехай бажання дбати про своє здоров'я стане повсякденною корисною звичкою. Діти, запам'ятайте, а також подумайте й поясніть зміст прислів'я. Гарний настрій – половина здоров'я. Лікар лікує, а природа зцілює. Хвороба з брудом у дружбі. Як ви їх розумієте? Дякую за увагу!